Всім доброго дня, або коли кому як зайде. В общем, рвала ожину і згадала, е, як я в дитинстві з своїм братиком двоюродним Олегом ходила на е, ставок, туди, куди не можна було. В общем, бабушке мы говорим: ба, а выспались до десяти часов, два шпингалета по семь год. Мы пошли гулять. А вона знала, ми як утром то пішли, там в обід в лучшем случае приходили або вечором. Ну, діти як діти, нас уже по всьому селі знали, що це Люда з Олегом ходять, це Ганькіни внуки приїхали. Це в курсі. І вона нам завжди казала: ви ж тільки діти, дивіться, не йдіть на Дениси. Бо наверно ж вже знала, бо слухи ходили, що ми ж такі шпінгалети, що ходили везде, де не надо. А Дениси знаходились, ну я не знаю, от її хати, може, три або чотири кілометри. Е, Це такий ставок був е, глибокий, ну там наші брати, рідні, двоюрідні, рибу ловили. Ну, чого нас бабушка туди не пускала, не знаю. Може, вона боялась, щоб не потонули, бо ми ж такі ліземо туди, куди не треба. Ну нам нельзя казати, що не ходіть. Ми сказали: да, не підемо, не підемо, та які Дениси, ні, це так дуже далеко. Бабушка на город, а ми два рибака, зламали собі вудочку зробити е, з горіха, така длинна гілка була. Намотали туди на неї, якась вірьовка така капронова була. А Олег, е, він син рибака, мого дядька мій, е, він був рибаком. І отож він знав, я знаю, я і грузик поцеплю, я все як знаю. Ну, а я який я рибак, я тільки рибу можу їсти і ту, що без костей. Ну, в общем, пішли ми. Собрались, хліб з смальцем намазали, огірок кислий взяли з собою, е, вкинули все це у такий пакетик був. Ну тоді пакетиків не було, воно якась торбинка чи щось таке, я вже не пам'ятаю. І як ото то Тореадори з Васюківці. З удочками двоє і з отей торбочкою пішли. От, в общем, ми пішли ми туди, ідемо, йдемо, йдемо, так раз один ставок. А він заросший, заросший. А це він недалеко від бабушки був. Ну там, ну може, не знаю, може метрів чотириста, може триста метрів від бабушки. Ну, в общем, ми туди, опа, ставок. Заросший, це не той. В общем, спеціалісти великі, бо ми на Денисах ще не були ні разу. Так, дивимось тоді. О, а там ожина, тільки така колюча, колюча. Ну, в общем, ну як це не полізти? Ну, ну і ми ж туди за ожини. М-м, м-м. Колеся, кисла, звісно. Ну, в общем, а там уже пташка гніздо. В общем, туди-сюди одложили Дениси. Наїлися, розвернулися, і два спеціаліста прийшли додому, з'їли той обід чи завтрак, як вона називається, хліб з смальцем з огірком. І далі плануємо, що буде далі. Ну а далі у следующем відео. Пока-пока!